Місто Кривий Ріг має сухий помірно-континентальний клімат. Супроводжується це посушливим літом та м'якою, більш теплою зимою. У нас дуже мала кількість опадів і дуже нетривалий період, коли все покрите снігом. З роками снігу стає все менше і менше. Це супроводжується тим, що в місті утворюється тепловий купол. Після того, як відбулася Каховська трагедія, після того, як влучили в ГЕС, клімат почав змінюватися ще сильніше і ще інтенсивніше. У нас почали супроводжуватися сухі бурі, буревії. сімдесят відсотків вологи нашої області були втрачені. Тому е, все більше е, відбуваються процеси ерозії, тому що наші е, території і Дніпропетровської, і Херсонської, і Миколаївської області постраждали. Вони стають все більше посушливими, е, відбувається ерозія ґрунтів. Все це призводить до процесів опустелювання. Війна, вона безпосередньо і Каховська трагедія впливає на зміни мікроклімату не лише в місті Кривий Ріг, а всій Дніпропетровській області, а також в Миколаївській і Херсонській області.
Знищення Каховського водосховища принесло дуже багато проблем в наш регіон, в тому числі і проблеми зі зміною клімату. Велика водна поверхня впливає, пом'якшувала клімат в нашому регіоні. До того ж, ми вже всі побачили, що е, зникнення джерела водопостачання призвело і до того, що наші підприємства все менше уваги приділяють пилопридушенню. Е, Цього року знов побільшало скарг від громадян про, на високу запиленість повітря, тому що не зрошуються промислові об'єкти, не відбувається закріплення поверхонь, що пилять. Водні запаси, вони не є нескінченними. І ми мусимо, ми вже побачили, що буває в промисловому місті, коли зникає джерела водопостачання. Тому ми закликаємо: бережіть воду, попереджуйте її забруднення, будьте ощадливими і впливайте на прийняття екологічних рішень.